Навертіла собі буквально якийсь зв'язок із космосом. <laughs> Так, мої любі, всім привіт! Всім привіт в новому ролику, в новому році. <laughs> Я сподіваюся, що ви чудово зустріли новорічні свята, що ви гарно відпочили і отримали бодай якесь задоволення від святкування. Особисто я провела свій новий рік і взагалі новорічні свята в такому достатньо спокійному режимі, нікуди не поспішаючи, і це був перший новий рік без якоїсь спішки, суєти, без напрягу. Отак я провела <laughs> новий рік і сподіваюсь, ви також більш-менш задоволені. А зараз у нас почався вже новий рік, новий етап, нове життя, можливо, в когось почалось. І сьогодні ми будемо з вами розкривати таку тему, яка, на мій погляд, дуже актуальна саме після новорічних свят. Саме ось ця постійна проблема із досяганням своїх цілей, із постановкою цих цілей, із розчаруванням, яке неминуче з'являється після того, як ти собі пообіцяв, значить, і схуднути до літа, і англійську вивчити, до психолога піти, і стосунки побудувати, і мільйон заробити. І потім такий сидиш і щось якось знов, із року в рік одна і та ж проблема, один і той же результат, а саме відсутність цього результату. І як наслідок часто прокрастинація, лінь так звана, через що ви потім вдаєтеся до самокритики, до того, аби нагадати собі черговий раз, що з вами не так, чому ви невдаха і нікчема. Такі періоди у вас можуть проявлятися не тільки перед Новим роком або після Нового року, а ще й, наприклад, коли день народження. Багато людей свій день народження також трошки приурочують до певного нового циклу, етапу. Я така людина, <laughs> якщо чесно. І також у цей період вдаються до постановки якихось цілей. Перш ніж ми з вами продовжимо, давайте познайомимося. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал та, будь ласка, на мій Instagram. Якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь, будь ласка, в Дірект за всіма подробицями. Також я хочу розділити з вами свою маленьку велику радість. Нарешті на цьому каналі 1000 підписників. Ура! <laughs> Я дуже вдячна за те, що я нарешті досягла такої маленької мети, йдемо на наступну 1000 і сподіваюся, що тепер справа піде трошки веселіше. Отже, Є умовна, давайте візьмемо Леся, яка із року в рік сідає і починає прописувати список бажань, цілей на новий рік. І тут вона, значить, записала, що нарешті вона скине свої 5 кг, нарешті вона схудне, і наступний новий рік буде зустрічати у стрункому здоровому тілі. Потім Леся пише, що нарешті, нарешті вона побудує стосунки, нарешті вона знайде того самого принца, який прийде, візьме її заміж, і вона буде щаслива дружина і мама двох янголят, наприклад. Потім Леся пише, що вона нарешті буде заробляти гроші, нарешті вона заробить 10 тисяч доларів. Нарешті вона змінить роботу, піде від цієї ненависної офісної роботи, перестане прогинатися перед своїм керівником, нарешті всім покаже, яка вона класна, яка вона крута, змінить роботу і піде працювати на себе, наприклад. Відкриє свій бізнес в Інстаграм, буде продавати свічки. І от Леся із року в рік пише одні й ті самі цілі. З року в рік вона помічає, що щось з тих цілей взагалі не збувається, більшість не збувається. І з року в рік Леся закінчує рік із тим, що вона, ну, давайте так, принижує себе за те, що вона нікчема, невдаха, що знов в неї не вийшло, знов вона не зробила оці всі свої, значить, галочки не поставила. І зустрічає новий рік спочатку з пригніченням, а потім на початку року знов піднімається хвиля ентузіазму, мотивації, тим паче десь соціальні мережі, якісь коучі починають з усіх боків розказувати, що давай, ставимо цілі на рік, мотивація, оце, знаєте, трошечки десь попахує успішним успіхом із цим, да, оці гроші в легкості, на що ми дуже гарно ведемося. Ну і, значить, все, Леся у нас надихнулася, Леся у нас поставила нові цілі, зробила собі там новий, купила трекер звичок, ежедневник якийсь новий, нотатки, красиві фломастери, все собі, значить, розписала. О, таке не список знову написала на цілий рік. І якось десь в середині січня вже мотивація кудись ділась, і знову Леся бачить себе з цукеркою в роті десь, значить, з чіпсанами перед серіалами, і якось воно так на вулиці і холодно, і мороз, і щось світла немає, якось воно це починає нове те життя, та почекаю ще. І ситуація повторюється. Хто себе впізнав в Лесі, будь ласка, <laughs> напишіть в коментарях.
І знаєте, це дуже часта історія і частий запит до психолога на консультацію, особливо після новорічних свят, саме з ось цією мотивацією дуже швидко змінювати усе своє життя, починати нове життя з нового року, з нового місяця, з понеділка, оця вся наша любима історія. Оце в спортзалах. Я була на тренуванні нарешті перший день в цьому році. Перше тренування в цьому році, приходжу в спортзал, купа людей просто. Всі худнуть до літа. Це вже не дуже добре звучить, але серед тренерів, все-таки чула, є певна така категорія людей, яка приходить худнути після новорічних салатів, швидко спочатку до весни худнути, потім до літа, і вони їх називають підсніжниками. <laughs> Я знаю, що в криміналістиці є інший термін, який ми так називають, але серед тренерів підсніжники – це люди, які приходять худнути в спортзал до літа. І підсніжники вони тому, що вони <laughs> з'являються зимою на весну, для того, аби привести себе в форму. Якщо що, я нічого не маю проти, будь ласка, якщо ви працюєте над собою, будьте хоч підсніжниками, хоч розами, хоч <laughs> нарцисами, ким хочете, будьте, головне, аби вам це приносило задоволення і кайф. Але, таке порівняння цікаве. І це також відголоски ось цього нового життя. Після Нового року ми дійсно схильні трошки так надихатися, мотивуватися і дійсно десь собі планувати щось нове, новий початок, нові цілі, це все. В цьому, в принципі, немає нічого поганого, тому що в нас часто Новий рік асоціюється зі закінченням якихось циклів або день народження, наприклад, дивлячись, коли ви в собі це відслідковуєте, це не обов'язково саме новорічні свята. Але часто цей кінець цього циклу, він нас спонукає до переоцінки цінностей, до якихось там нових планів і певної саморефлексії. Чому у нас дуже часто, як я помітила як психолог, як я помітила як просто людина, яка схильна до дослідження, до аналізу, до власної саморефлексії, чому не виходить цього всього якось досягати? Окрім того, що ви вже й так знаєте, що вам на Ютубі розказали про те, що це можуть бути просто не ваші цілі, насправді це не ваші цінності, насправді це нав'язано суспільством. Це ви і без мене розберетеся, цю інформацію купа. Є ще одна проблема, яка часто є просто у корені усього того, що у вас не виходить дуже часто. І ця проблема в тому, що ви хочете отримати просто результат. Наприклад, візьмемо схуднення. Ось ви там 10 років вже худнете до літа, не можете ніяк ті 8 кілограм скинути, навіть хай буде 5. От ніяк не можете, ви то кожен рік ви оце сідаєте, пишете, що буду струнка, красива, здорова, і це значить, і кожен раз ви там або ще більше наїдаєте, або нічого не змінюється, і ви знов незадоволені собою. От запитайте себе, а чи веду я образ життя людини, яка є стрункою?
Бо це дає відповіді на дуже багато запитань. Більшість з нас, ну я може не здивую, хочуть бути красивими, здоровими, молодими, берегти вроду, молодість, здоров'я якомога частіше. Але багато хто з вас не готовий вести образ життя людини, яка гарно виглядає, яка стильно виглядає, яка є доглянутою, ну, по міркам соціума доглянутою, так, ми беремо там якісь там не просто там базовий догляд за собою, помитися, побритися, а щось, ну, укладка, макіяж, там якісь там щось, якесь самовираження у вигляді зовнішності. Ми звертаємо увагу на таких цих, не знаю, дівчаток в інстаграмі чи десь на вулиці ми дивимося на якихось гарних яскравих жінок, які так привабливо виглядають, але самі ми часто не готові вести образ життя людини, яка в себе так інвестує. Чому багато людей заздрять моделям в інстаграмі? Це дуже конвенційно гарні жінки, оці дуже часто, які прибігають до пластичної хірургії, або ну, дуже багато інвестують в свою зовнішність, і ми прям бачимо, яка красива жінка, яка прям картинка, ну красуня. І оце ми починаємо себе з нею порівнювати, шукати недоліки, а я ж не така, а у мене там і тут целюлітінка, і тут в мене якісь прищики, тут щось в мене якісь зуби не ідеальні. Ми починаємо заганятися, порівнювати себе з цією жінкою. Але коли ми чесно задаємо собі питання, а чи готова я, так само, як і вона, настільки багато інвестувати в свою зовнішність, в своє тіло, так, як робить ця дівчинка з Інстаграма. Бо аби мати струнку, підтягнуту спортивну форму, фігуру в сенсі, так, ну це дуже багато роботи. Так, є жінки, яким пощастило з генетикою, це правда, але їх меншість, дуже переважна меншість. І якщо ми говоримо про жінку там віком 30, 35, 40 років плюс, то там вже тіло дуже часто є результатом роботи над собою, над тим, наскільки людина готова вкладатися та інвестувати в свій гарний вигляд. І часто більшість з нас не готові настільки багато віддавати часу, ресурсів, так, там, емоційного ресурсу, фізичного, матеріального, інвестувати настільки багато, аби ось так виглядати. І коли ми чесно собі в цьому зізнаємося, то усі ці вимоги, оця заздрість, яку ми часто відчуваємо, дуже швидко починає якось йти на спад. Тому що якщо я дивлюсь на іншу людину, бачу, яка вона класна, бачу якісь її результати, якісь її успіх, якісь її здобутки, і я так би також хотіла, мені б також хотілося, наприклад, не знаю, давайте, купити собі Audi. Я <laughs> насправді взагалі не вожу машину, <laughs> давайте так, я хочу Audi.
І я бачу, як яка моя знайома в інстаграмі купила собі Audi. Я дивлюсь на це і думаю, блін, ну класна тачка, ну вона молодець, заробила оце, або їй там хтось подарував, наприклад, Audi. Якийсь багатий заможний кавалер, ну, наприклад. І я собі сижу і думаю, блін, ну да, ну класна тачка, у мене от немає тачки, немає у мене машини, ну, звісно, я б свої 30 років вже могла б і заробити. І пішла оця внутрішня критика, внутрішній критик підключився, почав, значить, мені розказувати, що зі мною не так. А потім я сідаю і починаю реально дивитися на речі. А якщо ця моя там знайома, наприклад, придбала собі машину, то швидше за все вона щось для цього зробила. Тобто, ну, я не бачила такого, аби машини на нас падали з неба. <laughs> Може, колись буде повстання машин, я не знаю, що вони будуть падати з неба. Але поки що я цього не бачила. Аби якась машина впала з неба просто, так, знаєте, ой, щось у нас впало, щастя на нашій вулиці, впала машина гарна, впала Ауді. Вона, напевно, щось для цього зробила. Якісь зусилля вона робила. Можливо, вона заощаджувала гроші там 10 років на цю машину, відмовляла собі багато в чому. Можливо, вона працювала дуже сильно усі ці там 5-10 років. Можливо, їй це вартувало її здоров'я, можливо, вона не досипала, не доїдала, може, в неї там якісь проблеми ментальні почалися через те, що вона так багато жертвувала своїм, можливо, ментальним та фізичним благополуччям. Я про це нічого не знаю. Я бачу результат, класну тачку, і я собі така, ну, я невдаха, да, це, вона молодець, а я невдаха. Але насправді я не знаю, які там жертви, можливо, зусилля ця людина доклала для того, аби мати те, що вона має. Так само, наприклад, хай їй цю машину подарував якийсь багатий ухажор, не знаю, якийсь в неї там коханець є, да? А може той коханець одружений, а може він якась не дуже, м'яко кажучи, приємна людина в суспільстві, і зв'язуватися з таким коханцем може бути просто небезпечно для життя та вашої цілісності. Але машину він подарував, я про це нічого не знаю, але чи готова я так само побудувати стосунки з якимось чуваком, який там одружений, який, можливо, там якийсь там дуже там, не знаю, має владу та вплив, чи готова я зустрітися з наслідками такого стосунку, тому що те, що він просто подарував Ауді, ну це, звісно, приємно, ладно, але я не знаю, як їй в стосунках з ним, яку жертву вона платить, перебуваючи у стосунках з одруженим чоловіком, можливо, вона втрачає свій час, свою молодість, свою психіку, тому що це дуже часто не самі, скажімо, приємні відносини, здорові, скажімо так, звичайно, що все індивідуально, але бувають, ну, я чула не дуже приємні, скажімо так, наслідки таких стосунків. Тобто, чи готова я до того, чи резонує це з моїми цінностями? І дуже часто це не резонує. То якщо я не готова, то якщо я б так не зробила, то які взагалі тоді можуть бути до себе питання? Значить, це не моє, значить, це не про мене.
І коли ми починаємо задавати питання собі з іншого боку, а тобто задавати собі питання, а який образ життя веде людина, наприклад, яка має спортивне тіло. Я вам розкажу, як людина, яка має спортивне тіло. Я не претендую ні на які еталони. Я вважаю, що в мене гарна фігура, і я багато до того доклала зусиль. Але це точно так само, як і Ауді <laughs> не впало з неба. Я займаюся спортом стабільно на протязі 12 років. Мені зараз 30, я почала у 18. Ну, взагалі в 17, але у 18 я почала саме ходити в спортзал. І за цей час багато чого було. Багато чого сталося зі мною, багато фігура змінювалася, і тіло змінилося, я і набирала, і дуже погано, на мій погляд, виглядала в певні періоди там свого, скажімо, життя. Але коли я почала вести образ життя людини з гарним тілом, ну, результати почали відбуватися, відображатися на цьому тілі, на моєму житті дуже швидко. По-перше, я докорінно змінила свій образ життя. Тому що людина, яка має гарне спортивне тіло, це не тільки людина, яка паше в залі 24/7. Це людина, яка гарно спить, це людина, яка має режим, яка не прокидається в годині дня і не лягає спати в 4 часа ранку. Це людина, яка гарно відновлюється, яка дуже поживно та збалансовано харчується, не їсть сміття, відмовляє собі в чомусь, да, обмежує себе. Зараз модно казати, що обмежувати себе – це погано, нездорово. Ми маємо себе деколи обмежувати. Бо якщо, повірте мені, якби я їла все, що я хотіла, все, що не приколочено, ну я б не мала, скажімо так, задоволення своїм відображенням в дзеркалі. Бо деколи нам треба трошки присміряти нашу внутрішню дитину, яка готова накинутися на все, що вона бачить. І деколи п'ята цукерка, вона вже не на користь, не на користь. Деколи достатньо з'їсти одну-дві і на цьому зупинитися, тому що солодке – це не тільки про жир на одному місці. Солодке – це про наше здоров'я в цілому, це наша інсулінорезистентність. Там багато дуже нюансів, наприклад, там багато є впливу на наше здоров'я загалом, на наше тіло. Але я почала про це все дізнаватися, читати, занурюватися в це і перебудовувати докорінно фундаментально свій образ життя в цілому. О, тоді вже і тіло з'явилося, і підтримувати цю форму стало набагато легше, тому що мені не потрібно кожен новий рік починати життя спочатку. Я знаю, що я в режимі своєму була комфортному до Нового року, з Новим роком я з нього і не виходила, може трошечки, чуть-чуть вийшла на один-два дні, а потім знову в нього повернулася. Бо коли у вас все життя налаштоване так, то вам не треба докладати конські просто зусилля для того, аби розвернутися в іншому напрямку. Ви просто будете продовжувати. Усе те Те саме стосується будь-чого, чим би ви не займалися. Якщо ви 10 років вже не можете вивчити англійську, ну тут питання, звичайно, до мотивації, знову ж таки, навіщо вам та англійська, так? Але я ж сказала, що про мотивації, про ваше бажання чи не ваше бажання ви і без мене можете зрозуміти. Але якщо в цілому у вас є проблема з вивченням, наприклад, іноземної мови, то тоді ви задаєте собі питання: окей, а який образ життя веде людина, яка знає англійську, у якої гарно є володіння мовою? Можливо, ця людина переналаштовує свій мобільний телефон на англійську, можливо, вона навколо себе робить середовище із англійської мови, можливо, в неї всі якісь стікери, записи, усі англійською, можливо, вона читає англійську якусь літературу, можливо, вона спілкується в побуті десь англійською з кимось, можливо, вона дивиться англійські серіали, фільми. Тобто ви маєте образ життя свій підлаштувати під людину, якою ви хочете стати. Так? Всі ми маємо якесь певне уявлення, таке трошки ідеалістичне про себе. Це нормально, у всіх нас є образ ідеального я. І часто ми маємо внутрішній конфлікт через те, що реальне я і я ідеальне дуже, м'яко кажучи, далекі один від одного. І через те ми починаємо накидуватися на себе, критикувати себе за те, що ми такі невдахи, нікчеми, тому що наше ідеальне я на нас сильно тисне. Але і повністю відмовитися від нього ми також часто не можемо. І часто, в принципі, це не сильно потрібно. Але передивитися реалістичність цього ми з вами можемо. І наблизити своє реальне я до бажаного також, але доведеться попрацювати. Це не магія, це ваші зусилля, які доведеться докладати, якщо ви дійсно хочете отримати щось схоже на те, що ви там собі фантазуєте. Так, ви не будете ідеальними, і швидше за все ви ніколи не станете своєю картинкою із своєї свідомості цим ідеальним я, тому що воно ще й змінюється <laughs> кожен рік, якщо ви, можливо, пригадаєте своє ідеальне я 5 років назад, і сьогодні це буде різні я. <laughs> У мене, наприклад, так, 5 років назад я взагалі мріяла і бачила себе зовсім іншою людиною. 5 років пройшло, зараз моє ідеальне я дуже сильно змінилося. Там і близько немає того, що для мене було актуально 5 років назад. І ні, далеко не все я взагалі здобула за ці 5 років. Просто багато чого переоцінила, реалістично передивилася, чи дійсно воно все мені резонує за моїми цінностями і потребами в першу чергу. І коли ми передивляємося це співвідношення, ми можемо почати свій шлях у напрямку, До, скажімо, образу тієї людини, якою ми хочемо стати. Якщо у мене є проблеми з дисципліною, і я знаю, що в цілому я недисциплінована людина, мені важко вчитися, мені важко якось приходити вчасно на зустрічі, я звикла запізнюватися, я звикла якось постійно спішити, я звикла забувати, у мене дуже великі проблеми з самоорганізацією. Якщо я це про себе знаю, значить тоді моя мета не буде муштрувати себе і кожен ранок вставати в 5 ранку і йти на пробіжку. Ні, я не так починаю свій шлях до реалізації бажаного. Я починаю в цілому передивлятися свої звички, а як я прийшла до того, що я не маю, наприклад, ніякого режиму, як я прийшла до того, що я не встигаю робити робочі задачі, як я прийшла до того, що в мене за весь день взагалі немає часу для себе, наприклад, коли я можу сісти і ці задачі собі написати. Так? Для того, аби собі скласти план на день, ви маєте мати на це час. Якщо у вас немає на це часу, велике питання до вас, а чому у вас немає часу на себе за цілий день? А для кого ви живете? Це життя, воно побудовано навколо кого? <laughs> Ви хочете запитати, хто центр вашого життя? Якщо у вас є немовлятко маленьке, то я ще можу зрозуміти, що там якби, ну, перший час дійсно. Але якщо ні, або це вже дорослі якісь діти, ну то питання, чому там немає часу для себе взагалі, чому немає часу сісти, написати собі план на день на наступний, для того, аби наступний день починався більш структуровано для вас і більш спокійніше, тому що план – це опора. Тобто вам, швидше за все, доведеться почати формувати образ людини, яка є дисциплінованою. Тобто доведеться писати план, доведеться змінювати режим, доведеться створювати цей режим, давайте вже <laughs> чесно, створювати режим доведеться. Доведеться планувати цей день, доведеться вчитися зупинятися десь, не засиджуватися в тіктоках до другої ночі, а в 11 собі казати: все, це кордон, я ставлю межу, мені треба лягати і пробувати засинати, мені завтра вставати в 7 ранку на роботу, мені на 9, значить я маю вставати вчасно, значить мені треба раніше лягти. І це і буде ваш перший крок. Не тоді, коли ви такі сіли і все, завтра нове життя. Нічого у вас не вийде з таким підходом. Це взагалі провальна стратегія. А тоді, коли ви з чогось маленького, з якихось дрібничок починаєте потрошечку змінювати. Якщо ваша мета, знову ж таки, схуднути, і ви там 10 <laughs> років вже, як я сказала, 5 кілограмів скидаєте, тоді вам потрібно почати з того, що ви хоча б просто починаєте записувати, що ви їсте і в якій кількості. Ще навіть про схуднення мови не йде. Почніть просто записувати, що ви їсте, і почніть трошечки більше рухатися, або взагалі почніть рухатися. Якщо ви звикли не вилазити з хати, Я просто знаю, як це. Я людина, яка працює вдома. Я знаю, як це важко взимку, коли нема світла, коли взагалі нічого нема, на вулиці темно, і ще й холодно, якось випхати себе на вулицю. Я знаю, що це важко. Ну, це далеко не завжди про задоволення. Але ще не було жодного разу, аби я пожалкувала, коли я пройшла 10 тисяч кроків, пройшла свою добову норму активності, і це дуже приємне внутрішнє відчуття досягнення, що я молодець, що я вийшов і зробив щось для себе. І ви також можете почати це робити. Не починайте з 10 тисяч кроків, почніть з 2, да з тисячі почніть. Просто вийдіть з дому, пройдіть одне коло навколо дома. Походіть, просто порухайтесь. А потім просто накопичуйте. Через тиждень 2000 кроків пішли, потім 5, потім 7, потім 9, потім 12. І так дійдете до якоїсь своєї внутрішньої норми, з якою вам буде комфортно. Так само і з харчуванням. Спочатку ви записуєте там пару тижнів, що ви їсте, аби ви бачили, що ви переїдаєте, наприклад, що є якісь моменти, з якими варто попрацювати більш, скажімо, технічно, підкоригувати своє харчування. Якщо ви з'їдали плитку шоколадки, ну з'їдайте половину. Або там і поступово трошки зменшуйте. Ну, звикли ви їсти 3 котлети, з'їдайте 2. Тобто ми звикли дуже радикально підходити до вирішення якихось питань. Чим більш радикальніше ви підходите до вирішення якихось питань, якщо ми зараз не говоримо про якісь види залежності, наприклад, то висока вірогідність того, що ви не зможете. Тому що психіка дуже не любить пустот. Якщо ви щось у себе забираєте, ви маєте собі щось дати натомість. Бо це так не працює, ви все одно повернетеся, швидше за все, до якихось своїх там неефективних стратегій, скажімо так. Тому докорінна проблема ось цього невміння досягти бажаного – це відсутність інтеграції образу людини, яка це бажане має, в своєму житті. Якщо ви хочете бути красивою і доглянутою, ви маєте навчитися вести образ життя жінки, яка є красивою і доглянутою. Тобто це буквально доглядати за собою, інвестувати там в свою зовнішність, своє здоров'я, свою красу, свою молодість. І тут питання, чи готові ви до таких інвестицій також. Так, тут дуже гарно, до речі, буде такий простір для реального погляду на себе та на свої зусилля, тому що ми не завжди готові багато інвестувати в щось, в що інвестують інші люди. Якщо ви бачите якусь фітоняшку з зала, яка там має ідеальний прес, сідниці, горіхи, і бачите, яка вона класна, а себе звинувачуєте, що ви там лінтяйка, то передивіться, чи є у вас взагалі час на те, аби настільки багато працювати в спортзалі, витрачати на це там, не знаю, гроші на тренера, наприклад, або самостійно якось досліджувати тему спорту і вивчати вправи, тренажери і так далі. Ну, це все великий пласт праці. Це інвестиція, велика інвестиція ресурсів своїх, це вклад.
І якщо ви не готові до якихось вкладів, це не значить, що ви є невдахою чи з вами щось не так. Просто це значить не про вас, не про ваші цінності. А якщо ви хочете, щоб це стало вашими цінностями, значить вам доведеться ці цінності сформувати з нуля. <laughs> Якщо у вас відсутня цінність турботи про себе, наприклад, в цілому, вам доведеться почати її формувати. І почніть її формувати з першого маленького кроку. Поки що залишаємо ідею ідеальної фітоняшки, режимної, дисциплінованої. Почніть вставати на годину раніше. Просто тільки це почніть робити. Ви вже офігієте від того, що ого, це я роблю зусилля. Не треба поки що, да, фітоняшку відставляємо. Почніть робити щоранку 2 хвилинки руханки. 2. Встали, отак поробили, отак, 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 покачали головою, понахилялися вниз. 2 хвилини зробіть спочатку, а потім вже там масштабні якісь плани для себе думайте. Якщо ви цього не можете зробити, значить, ну, питаннячка. Значить, це і є точкою до зросту. Тому, будь ласка, не накидуйтесь на себе за відсутність результатів. Якщо чогось зараз немає в вашому житті, значить ви або не вмієте це створювати, або не хочете. І коли ви щирі з собою, то тоді питання просто відпадають, і напруга всередині стає меншою. Сподіваюсь, що трошечки, можливо, підсвітила вам якісь моменти для саморефлексії. Ось, буду вам вдячна за ваші, як завжди, вподобайки та коментарі. Обов'язково побачимося скоро у нових роликах, тому до зустрічі! Па-па!